Сьогодні у нас неділя, одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, шоста година двадцять дев'ять хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бедлоті показувати, хто і хто. Бо справжні, свободні, здравомислячі, чесні, порядні люди ніколи не зрадять ні себе, ні своєї, ні своєї країни. Як би їм тяжко не було. Бо країна, як і дружина порядної, здравомислячої, чесної людини повинна бути одна. Країну, там, де ти народився, не обирають. Так же саме не обирають батька і мати. А брати можна тільки дружину. п'ятдесят шість. А те, що нам, простим людям, постійно в нашій країні брешуть ці зажерливі зрадники, корупціонери, держслужбовці, яким, які ніяк не нажруться.
То мені дуже шкода за них. Кожен сам будує свою долю. Але деякі з них такі хитро зроблені, що вони ще й підставляють простих людей, провокують на злочини, шантажують. І чомусь в нашій країні їм це все минається з рук. Так що робіть висновки, хто є хто, хто з ким бореться, навіщо і хто який кому приклад показує. Я маю на увазі підростаюче наше покоління, наших діток, які ні в чому не винні, які народилися і ні в чому не винні.